У Володимирі Волинському кличуть на роботу водія автотранспортних засобів. В обов'язки входить перевезення вантажу по території України. Для роботи необхідне посвідчення водія категорії С. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У місті Рожище є робота для лікаря-терапевта. Потрібно надавати швидку та невідкладну медичну допомогу, здійснювати нагляд за побічними реакціями діями лікарських засобів, проводити консультації за направленням лікаря інших спеціальностей. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Ковелі є робота для кухаря. Працівник займатиметься приготуванням страв та кулінарних виробів, які потребують нескладної термічної обробки, варити, смажити та випікати продукти, формувати та панірувати напівфабрикати. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку актуальна вакансія бармена. Потрібно готувати холодні та гарячі напої, комунікувати з клієнтами, а також підтримувати чистоту за робочим місцем. Зарплата десять тисяч гривень. У Володимирі Волинському потрібен офіціант. В обов'язки входить підготовка залу до приходу відвідувачів, прийом замовлень, а також розрахунок гостей. Зарплата десять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для продавця непродовольчих товарів. Робота пов'язана з автомобілями, тому треба консультувати клієнтів, пропонувати автозапчастини та аксесуари для авто, стежити за якістю і кількістю товару. Зарплата тринадцять тисяч гривень. У Володимирі Волинському є робота для пекаря. Потрібно випікати запашний хліб та хлібобулочні вироби. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень. У Любешеві запрошують на роботу лікаря-хірурга. Потрібно проводити цілеспрямоване клінічне обстеження, визначати професійну тяжкість стану хворого та застосовувати сучасні методи лікування хірургічного профілю. Заробітна плата від двадцяти тисяч гривень. У Рожищі є вакансія для інженера-конструктора, який буде спеціалізуватися на розробці проєктів каркасних будинків, найоптимальнішої конструкції будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, здійснення авторського нагляду за будівництвом. Платитимуть двадцять п'ять тисяч. У Луцьку є робота для менеджера, управителя з продажу нафтопродуктів. Заробітна плата сімнадцять тисяч гривень плюс відсотки. Серед обов'язків введення, планування продажів, робота з клієнтською базою, пошук нових клієнтів, розширення, контроль над відвантаженням та розрахунками з покупцями. У Рожищі на роботу шукають клінічного фармацевта, який надаватиме консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах, фармацевтичну опіку пацієнтів з урахуванням особливих категорій пацієнтів. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія водія-навантажувача. Потрібно виконувати навантажувально-розвантажувальні роботи. Обов'язкова наявність посвідчення тракториста категорії Є. Заробітна плата двадцять шість тисяч гривень.
У Луцьку є робота для головного бухгалтера. В обов'язки входить проведення операцій з акцизними товарами, введення З Е Д, здійснення контролю над роботою відділу. Заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень. У Нововолинську шукають на роботу електрогазозварника, уміння з'єднувати елементи металоконструкцій, трубопроводи, деталі машин і механізмів за допомогою зварювального апарату. Потрібно здійснювати їхнє транспортування, налагоджувати та встановлювати необхідний режим зварки, здійснювати зоровий контроль. Зарплата від двадцяти одної тисячі гривень.